Всім привіт! Ви на каналі Levfin, і те питання, де вам взяти гроші? Так, знову ви питаєте себе, де я можу взяти гроші. Прослухайте відео до кінця і просто для себе цю інформацію, яка може бути вам доступною і зрозумілою. Річ буде про компанію в опису до цього відео Тенго. Вона надає позики у режимі онлайн. І 500 гривень – це мінімальна сума, яку ви можете взяти. А максимальна сума до 15 тисяч гривень. Якщо вам треба більше, то ви можете скористатися першою нагодою і потім оформити вже повторний кредит. Але будьте уважні, що акційний кредит тільки перший. Наступний кредит буде вже з комісією. Ви можете взяти для себе, прорахувати на калькуляторі і дізнатись, скільки буде на той термін, що ви плануєте, до 90 днів сума позики та платежів. Давайте розглянемо коротко про перший кредит, якщо ви ще не знали або плануєте взяти позику тут. І дивіться, що вам треба знати. Компанія Тенго для клієнта надає знижку 99% на кредит. Щоб ви знали, 15 тисяч гривень максимальна, і до сплати ви погашаєте 15 045. Це є на калькуляторі. Плата за кредит – це реальна річна відсоткова ставка, яка розрахована з припущення, що позичальник своєчасно та в повному обсязі виконає умови кредитного договору. Тобто, щоб ви знали, це символічна, можна так сказати, переплата за користування кредитом за 30 днів. Тобто враховуйте те, що компанія вам дає 30 днів і не більше ви користуєтеся цим кредитом. Ось цей пільговий період, це просто вам, як компанія, надає, щоб ви стали клієнтом, розібралися з умовами і знали, що таке собою кредит. Тобто ви не взяли і бубух, там комісія 100%, 100% і все. І все, і ви просто зрозумієте, що о, так це ж дорогий кредит. Ні, по-перше, це акційний кредит, і прорахуйте, спробуйте там на 1000, на 5 тисяч взяти, порахувати, скільки ви зможете виплатити за який час. Тобто, і це відео не є там акцентом, що вам потрібно ось тут взяти гроші. Ні, ви робіть самі висновки і робіть вибір особисто. Якщо вам просто гроші потрібні, ви вже ось прослухавши це відео зараз, Хочете перейти в опису до цього відео або в коментарі, подивитись на сайті більш детальніші умови компанії і прийняти рішення. Тому просто беріть до уваги, що кожне відео, що на цьому каналі, воно як ознайомлення для того, щоб клієнт знав, що є послуга, і в тому випадку, що ви не знаєте, де взяти гроші, пропозиція саме існує ось така. І я вам раджу повну інформацію про загальні умови кредитування також почитати на сайті в опису до цього відео. Якщо у вас будуть питання і відповіді на це є. Питання стосовно, чи потрібно вам знати, коли там сплачувати кредит, ви це можете зробити, і вам буде це повідомлено в вашому особистому кабінеті, тому що на сайті Тенго є особистий кабінет, і ви можете відслідковувати, коли вам погашати кредит. І щодо оформлення кредиту, все дуже просто. Потрібно вам вибрати суму і термін кредиту на спеціальному калькуляторі, вказати особисті ваші дані і підписати електронний договір з смс-повідомленням. Тобто вам на ваш мобільний телефон, тільки ваш, приходить смс-повідомлення. І після виконання цих дій гроші відразу надійдуть на рахунок. Тобто у вас є банківська карта. Може, вам підійде картка Моно, може, вам підійде картка там Спортбанку, але особисто, щоб це була дебетова картка. Тобто, якщо ви будете знімати гроші, тоді вже тут інше питання. Розглядайте тоді картки Пумбу або давайте Привату, ну Приват бере комісію 0,5%.